Усім привіт! Безпека будинку – це вже не диковинка, як колись, а абсолютна необхідність. Тож сьогодні я полегшу вам життя і постараюсь розповісти максимально детально про комплект від компанії TRINIX, який складається з декількох датчиків. Все це працює в Tuya Smart, тому давайте зараз детально про це і поговоримо.
Перше, що вам потрібно знати, це те, що ці комплекти будуть мати актуальні налаштування довгі роки. Крім того, ви можете докуповувати інші моделі та синхронізувати їх із уже наявними.
Адже всі вони працюють на основі платформи Tuya Smart. Тим самим вони надійно та справно працюють.
Tuya Smart – це софт-платформа, яка надає виробникам пристроїв доступ до свого хмарного сервісу. Завдяки цьому сервісу пристрої можуть синхронізуватись та працювати разом, забезпечуючи користувачам надійний механізм сповіщень та керування.
Одним із головних переваг такого підходу є постійне оновлення, навіть після того, як на ринок вийшли нові моделі.
Таким чином вирішується проблема застарілого програмного забезпечення, що раніше час від часу виникала у власників пристроїв. До прикладу, коли виробник просто перестав працювати над своїм застосунком і більше не оновлює його.
Так виникало багато проблем з самим застосунком та роботою пристрою, але з Tuya Smart про це можна забути.
Перший комплект бездротової сигналізації TRINIX T R X G S M Kit складається з декількох пристроїв. З охоронної централі, яку ще називають хабом, вона має сенсорний екран та вбудовану сирену. Також тут є ряд датчиків руху, відчинення вікон дверей. Має два пульти дистанційного керування, зовнішню сирену, блок живлення та інші аксесуари.
Варто зазначити, що централь підтримує до ста бездротових датчиків, а також до десяти пультів керування, що забезпечує повноцінну охорону вашого будинку.
Такий комплект може ефективно захищати навіть офісні приміщення від несанкційованого доступу та надзвичайних ситуацій, забезпечуючи максимальний рівень безпеки для бізнесу та його працівників.
До того ж, різноманітні варіанти постановки та зняття з охорони також цьому сприяють.
Ви можете це зробити за допомогою сенсорної панелі, вбудованої у центральну частину системи, або ж завдяки дистанційному пульту керування. І, звісно ж, через мобільний застосунок Tuya, який дозволяє керувати системою з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. До речі, пристрої в цьому комплекті під'єднуються безпосередньо до централі системи сигналізації.
А вже потім ця централь підключається через G S M або WiFi до хмари та застосунку.
Це означає, що вам не потрібно морочитися з кожним датчиком окремо. Центральна частина системи буде відповідати за збір і обробку інформації від усіх підключених пристроїв, а також за надсилання сповіщень на ваш мобільний застосунок через G S M або WiFi зв'язок.
Система дозволяє налаштовувати кожен датчик окремо, а також вибирати режим постановки охорони залежно від потреб користувача.
Режими включають повну охорону, часткову охорону для використання вдома та зняття з охорони. Кожен режим забезпечує різні рівні захисту та сповіщення для максимального контролю за безпекою об'єкта.
А також кожен датчик може бути налаштований на різні режими зони,
які визначаються, як система реагує на тривоги в цій зоні. Режими включають нормальний, активовується в режимі під охороною або вдома, двадцять чотири години, активовується незалежно від статусу охорони, затримка, тривога активовується після закінчення часу затримки, вдома тільки в режимі під охороною, двадцять чотири години беззвучний, без звуку, вдома із затримкою, такий же, як і вдома, але з затримкою, та затримка на вихід та вхід, час затримки при вході з будинку та на вході до нього.
Система безпеки має безліч функцій, про всі я тут навіть не розповім.
Якщо коротко, є можливість записувати, відтворювати та видаляти короткі голосові повідомлення до двадцяти секунд, які будуть відтворені під час тривоги. Також у головному меню хаба є тривожна кнопка ес о ес. Централь попереджає про низький заряд батареї, підключених датчиків чи сирен. А якщо електропостачання в будівлі перерване, вбудований в хаб резервний акумулятор забезпечить роботу системи до трьох годин. Наступний комплект TRINIX T R X G S M Kit WiFi. Також пропонує бездротову охоронну систему з підтримкою WiFi та G S M каналів зв'язку. Він містить в собі ті ж самі компоненти, але центральний блок не має дисплея. Власне, це робить комплект дещо доступнішим за ціною. Він на тисячу з копійками дешевший. Сповіщення та дзвінки про тривогу надсилаються на п'ять телефонів користувачів, які можна попередньо вибрати. Система працює від мережі та має резервне живлення від акумулятора літій-іонного три і сім вольти п'ятсот міліампер годин. Решта функціонала, режимів роботи, зон та можливостей абсолютно такі ж, як у попередньому комплекті.
Однак відмінність полягає в тому, що систему можна зняти або поставити на охорону лише з дистанційного пульта або застосунку, а не через центральний блок.
Бездротовий датчик диму TRINIX T R X S M нуль один W з вбудованою сиреною вісімдесят децибел призначений для виявлення диму у приміщенні та запобігання виникненню пожежі. До речі, він купується окремо, цей датчик працює на робочій частоті чотириста тридцять три мегагерци і має дальність зв'язку з централлю до ста метрів. Він може бути підключений лише до охоронної централі TRINIX та підтримує застосунок tuya для подальшого керування та налаштування.
Взагалі, встановлення та експлуатація цього датчика максимально проста.
Світлодіодна індикація роботи цього датчика дозволяє користувачам швидко визначити його стан. Живиться від батареї шість еф двадцять два дев'ять вольт, яка входить до комплекту. Крім того, він має низьке енергоспоживання, а щоб ви могли зрозуміти, чи він взагалі працює, виробник передбачив кнопку тестування роботи. Встановлюється цей датчик лише всередині приміщень, проте він витримує температуру від мінус десяти до п'ятдесяти градусів, тому може використовуватись не лише у будинках, але й в теплицях, на дачах, виробництвах, варіантів море. До речі, від цього виробника також є бездротовий датчик затоплення TRINIX T R X V L нуль один W та ще багато пристроїв. Можете переглянути їх в каталозі, але розповім я про нього в іншому відео.
Тож, як бачите, нічого складного в розумних пристроях для безпеки будинку чи офісу немає. Продукція від бренду TRINIX, яка працює на основі софту Tuya Smart, пропонує надійні та прості у використанні рішення. Їх комплекти та пристрої не лише ефективно працюють над виявленням небезпеки, але й легкі у керуванні. Вони пропонують широкий функціонал та навіть можливість інтеграції з іншими пристроями. І це при тому, що ці пристрої пропонуються за доступною ціною. Якщо вам це відео було корисним, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, тут буде багато цікавого. Обов'язково натискайте на дзвоник та пишіть свої думки про ці пристрої в коментарях під цим відео.